Журналісти зі Львова, Тернопільщини і Прикарпаття у рамках проекту «Схід і Захід разом», організованого Донецьким прес-клубом, у черговий раз побували на Донбасі. Окрема група медійників змогла відвідати міста так званої «сірої зони» – Мар'їнку, Красногорівку і Дзержинськ. Перший населений пункт, у який прибула наша невеличка делегація – місто Красногорівка Мар'їнського району Донецької області. Ми приїхали разом із волонтерами, пройшовши перевірку на кількох посилених блокпостах. Красногорівку українська армія відвоювала у серпні 2014-го. Проте ворожі сили час від часу нагадують про себе. Сюди, крім волонтерів, ніхто не заїжджає, тому для місцевих мешканців поява іногородніх – велика подія. Люди втомлені, змучені, зневірені, без газу, води, подекуди й світла, без грошей і матеріальної підтримки, просто животіють на початку 21-го століття.
Газа у нас нет, понимаете? Льгот нам тоже. 100 киловатт нам это ничего не даст. Мы все пенсионеры, нам очень тяжело. Сейчас свет подорожал. Вот. Я, допустим, мне не хватит даже за пенсию, пенсии заплатить за свет. А чем жить? Обратите на нас внимание, пожалуйста, потому что очень тяжело, холодно, окон нет. У меня с четырех окон одно только целое, то на кухне. Остальное все выбито.
Волонтери, які приїжджають сюди із гуманітарною допомогою, розповідають безліч історій про біду тутешніх людей, від чого на очі навертаються сльози.
Мы приехали сюда первый раз в Марьинку, остановились возле дома, откуда вышла женщина. А первая, в основном людей там не было, и она спросила: вы не привезли случайно что-то покушать? И когда мы сказали: да, мы привезли хлеб, она очень обрадовалась. Люди очень радуются, когда так приезжают. И после этого она ушла, но, наверное, сообщила другим людям, и откуда-то с подвалов, из каких-то помещений начали другие люди приходить. И так мы раздавали хлеб, раздавали христианскую литературу и молились.
Церква євангельських християн допомагає як може і цивільним, і військовим, але всього вирішити не в силі. Для красногорівців велика біда – відсутність води, якої нема понад рік, і гори сміття, яке теж не вивозиться приблизно такий самий період.
Второй год не вывозится мусор. Уже я звонила в Киев, в Краматорск, обещают мусор. Вода, вода, включили воду, в подвале бардак, извините, трубы полопались. Будут делать, не будут, не знаю. Ну, за газ уже второй газ, тут, естественно, газа не будет. Хотелось бы, конечно. Ну, воду привозит церковь наша местная. Воду ездим, там берем, там в скважинах, в колодцах, где как.
Потребує захисту і Мар'їнка. Районний центр стоїть пусткою. Люди намагаються на вулиці не виходити навіть удень. Пам'ятають про комендантську годину. Раніше тут після 16-ї наставав час пекла. Обстріли, руйнування, поранення, смерті. Про цей страшний період нагадує не один будинок. Люди про своє страшне життя розповідають уже без особливих емоцій, як про звичну річ. І щоразу нагадують про світло.
Зразу вам так сказати.
Якщо не буде світу, то нам хана. Оце ту зиму, ви знаєте, як тільки як бабахнули, побили, то там проводи побили, то кабеля перебили, то подстанцію розбило. І отак цілу зиму ми все як зайці трусилися. Ну, оце повиїжджали тут, ми оце втрьох живемо. Оце в одному під'їзді втрьох живемо, оце отут.
Священнослужителі переконують, що цих людей треба повертати до життя допомогою, розмовою, молитвою. Головне завдання – оздоровити суспільство, показати вихід зі складної ситуації.
Для того, чтобы город начал дальше жить, нужно вернуть жизнь внутри самих людей. Сейчас здесь не работает ни одно крупное предприятие, люди сидят без работы. Выживают за счет только гуманитарной помощи, которую, ну, оказывают разные организации, включая и нашу. Но, опять же, можно всю жизнь давать рыбу, можно один раз дать удочку. Поэтому основная наша цель – это духовное выздоровление общества. Опускать руки нельзя. То есть разрушился сегодня, там выбиты стекла, то есть все равно нужно подниматься, подметать. То есть до тех пор, пока человек стремится к жизни именно и хочет жить дальше, он живет.
Сьогодні доля міст і сіл сірої зони така – це нейтральна територія, життя якої – існування. Вона між нашими і їхніми, але ні одна, ні друга сторона за неї повністю не відповідає.
Я столько видел людей, именно людей в серой зоне, то же самое Дебальцево, которые просто настолько замкнулись сами в себе, кроме ропота, горечи, они ненавидят всех. Они ненавидят Украину, они ненавидят ДНР, они ненавидят украинскую армию, ДНРовскую, российскую, то есть люди ненавидят всех. И даже когда я пришел и сказал: «Ну, я хочу вам помочь», они как увидели во мне врага.
Проте не всюди такі люди. Навіть серед втомлених і знесилених залишається частка оптимістів, на яких тримається решта. Вони вірять, що прийде мир, що область відродиться і стане жити у великій українській родині.
Надеемся на лучшее. Спасибо вам, что вы есть, что вы нам помогаете, и не забывайте. И хотелось бы, чтобы 23 области, спасибо им, вот эти две области поставили на место, и чтобы все 25 были в составе. Вот это бы я хотела, честно говорю.